Здорове харчування. Чому важливо їсти правильно? Ти знаєш, для чого нам їжа? Їжа – це паливо для нашого тіла. Як машина не може їхати без бензину, так і ми не можемо бігати, гратись і думати без їжі. Якщо їсти правильну їжу, ти будеш здоровим, сильним і розумним. Що таке здорова їжа? Це друзі нашого організму. Овочі та фрукти дають вітаміни, які допомагають не хворіти. Каші та хліб дають енергію, щоб бігати і грати. Молоко, сир і йогурт роблять кісточки міцними. М'ясо, риба, яйця будують м'язи, щоб ти був сильним. Вода допомагає організму працювати як треба. Що буває, якщо їсти шкідливу їжу? Шоколадки, чипси та газовані напої – це гості, а не друзі. Якщо їсти їх дуже багато, вони псують зуби, дають мало енергії і тоді тілу важче працювати. Якщо ми будемо постійно їсти тільки цукерки, то наш моторчик швидко зламається. Як зробити харчування веселим? Спробуй зробити тарілку кольоровою. Чим більше різних кольорів на тарілці – червоне яблуко, зелений огірок, жовтий перець, тим більше корисного для твого тіла. Їсти можна як супергерой. Пити воду, їсти овочі і фрукти, щоб бути сильними, як вони. А яку корисну їжу ти любиш найбільше? Давай сьогодні спробуємо щось нове. Наприклад, зробимо веселий бутерброд із сиром та овочами. Якщо ти їстимеш корисну їжу, ти виростеш здоровим і зможеш досягти всього, чого забажаєш.
Цікавинка. Одна морквина на день захистить очі від шкідливого впливу телеекрана, комп'ютерного монітора чи втоми після перегляду фільму в 3D якості. 2 чайні ложки гарбузового насіння на день оздоровлять шкіру і волосся та збережуть від гельмінтів. Усього 150 грамів вівсянки на сніданок допоможуть упоратися зі стресом і змінами настрою. 55 грамів йогурту на день захистять не тільки кишечник, а й зуби. Поміркуй, які продукти харчування ти споживаєш найчастіше? Поміркуй, вони йдуть тобі на користь чи завдають шкоди? Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.